Слава Ісусу Христу! От приїхав я в село Перегінськ. Зараз тут був з самураєм, порвав кобили і приїхав відвідати до Миколи. О! Приїхав відвідати Орлика. У Миколи є такий красивий, гарний лошак. Скільки то йому, Микола?
Рік 11 місяців.
Рік і 11 місяців. Фест лошак великий. Висота, довжина. Я вже бачив, Ілля знімає. А, Орлик. Тихо, бахуре. Він запріжний, робочий у вас, що як має бути. <clears throat> Я бачу, він з Орликом їде у парі. Отакий лошак, рік і 11 місяців. То він є не син цього?
Падишаха.
Падишаха. Так. Син Падишаха у Василя у Львівській області був такий жеребець. Називався Падишах. Це є по Володимировцях він. В нього кров Володимировця тече. То видно, голова. Голова така прогнена, горбата, довжина, висота.
Вударила кобила.
Ударила кобила його, так?
Там різно.
Ага, то він тому і там і не пасе, бо пас там у табуні, так?
Так.
Пас у табуні, там, де ми попереднє відео знімали, він пас у табуні. І кобили вдарили, бо жеребець молодий. Пробував трошки кобилів, і кобили зібили, і так вийшло. Фест кінь. Це буде апарат 3-4 роки. Дуже моцний.
Має метр 63 на лінійку.
60, метр 63 має на лінійку. Ну, видно, він дуже високий. Самурай вже там машину валить. Фест великий лошак. Нагадую, син Падишаха. Походить з Львівської області. Колись Микола там купив кобилу. Чорну мав таку. А такий жеребчик. Ну і не буду казати, що наш, ваш, але й наш. <laughs> Красень Орлик, котрий у мене народився, котрого я виховав, котрого вчив їхати. Зараз знаходиться село Перегінськ, Івано-Франківська область. На, познімаєш мене. Я стану коло нього. О, Що, малий? Що є ти? Школу він пройшов. Я дуже радий, що він попав до Миколи. Бо Микола є насправді господар, такий, як має бути. Таких господарів треба пошукати. Ілля син допомагає. Тут трошки він має нюанс, що було його хомут підпарив. Але у нього такий нюанс, що де він підпарився і зразу така біла шерсть у нього росте. <clears throat> Так, я продав Миколі, отут є у нього плямки зверху, <clears throat> що він так продався з цими плямками. Але це є кінь Микола. Будете дякувати чи клисти.
Пав? Тут такі коні вже не родять.
Такі, каже Микола, коні не родяться. Дивіться, зараз немає ні жировика на оці.
Вже нема.
Хто пам'ятає, був жировик на оці. Микола не напудився того всього, купив коня. Я Миколі сказав по правді, що виліз жировик, які будуть у подальшому розвитку цього жировика, ніхто не міг знати.
Я нічого не робив.
Був жировик, жировик сам витік, так?
Я не знаю, де сидів.
Жировик, коротше, витік і пропав. Зараз дивіться. Кінь не має жодних жировиків, нічого. Красунчик. Я дуже радий, що він в цих руках. Орлик. Називається Орлик. Хто пам'ятає, він працював у мене у лісосіці. Але кінь чистенький, коневі нема ні водінок, ні шпаків. Кінь, який був, такий є. <clears throat> Який кінь виглядає, у якому стані. Бо я постійно слідкую за Ільком. От Ілля веде свій канал, я вже нагадував, підписуйтеся на Ілля Процяк канал. То постійно я дивлюся, чесно сказати, що він де зимою, де у яких місяцях у мене так не виглядав, як виглядає у Миколи. Я дуже задоволений, що він працює кожен день, але кінь тримається в належному стані, скажімо так. Шрам у нього як був, бо багато людей мені, коли я його продавав, казали за шрам, що він був розпарений чи щось такого подібного. Це все не так. Він був, от є ланц, його мама у 9 днів тако було обмотала. І так вийшло, що він має так, якби тут нема шерсти. Такий шрам. Микола це все знов. За жировик Микола знов, жировика зараз немає. Ну і що казати, Орлик, я радий тебе бачити. Дуже мені приємно, що ти у гарних руках. Бачу по тобі, що ти себе комфортно почуваєш. І що ще казати?
Микола, ви задоволені?
Я дуже.
Бо багато людей там, дехто, <clears throat> як сказати, скільки я коней продав, ніколи ніхто мені поганого не сказав за коні. Але десь хтось там говорить, що щось продавав не таке, не так, не то, не то, не то, не то. Я думаю, що кому я продав, всі задоволені. Отакий орлик, провідали орлика, орлик в своєму репертуарі. Зразу риже, вуха прикупі. Припутуйте, бо дає трохи, ні?
Там кров та грає, що там бензин, як ти казав.
Так, тут його мусить або припутувати. Я його або пускав так, коло коней, бо він нікуди не йде. Або треба припутувати. Бо він так має, так як ви кажете, бензини такої, що <clears throat> видно, що кінь череватий, наїдений. Та що тут говорити? Тут, хлопці, тут така тишина, що це є моя школа. Цей кінь у мене народився, я його виховав, я його вчив їхати. Він був проданий, потім я його відкупив назад. Працював ним, знову його продав Миколі. А продав що? Бо самі все знаєте, трошки конярство помінялося і всі коні не можна тримати. Отакий орлик. Красунчик, би ти був здоровий, служив і заробляв людям ще. Він так себе веде, як трьохрічний.
Так.
Вуха догори, голова така стойка у нього, він на місце гуляє. Чуєте, Микола? Він так себе веде, як у 3 роки.
Той 3 роки то не робить, що він робить.
Та він, ні, він не є старий, коневі ще лиш буде 9 років 24 червня.
Тепер йому так?
Тепер буде 24 червня 9 років. Він себе.
Та я казав, що 8-9 років, я так і казав.
Так, він себе веде цей. Він себе веде так ще, як.
Так у шукери показує, що він показує.
Так. <clears throat> У мене багато хлопців приїздили, хотіли купити щось там туди-сюди по ціні. Тоді, коли я його продавав, ціна була така на нього, як сказати, 50 на 50 доступна, залежно кому треба було для роботи. Але Микола приїхав за кордону, попробували коня, приїхали до мене, гроші заплатили і поїхали додому. Кінь у мене лишив. Через 2 дня ж вам привезли, так?
А, так.
Через 2 дня ж коня привезли. І він вже тут знаходиться 2 роки буде у жовтні.
Жовтень 2 роки буде.
В жовтні буде 2 роки, як він вже тут знаходиться.
Отакий наш Орлик. Я скажу, що наш, не ваш, а наш. Бо я його виховував, тепер він ваш, би вам служив ще та 20 рік більше не треба. <laughs>
Я ще кілька дожив.
Так. <clears throat> І отакий син Падишаха, теж молодий жеребчик, рік і, нагадайте, рік і 11 місяців, теж дуже гарний лошак.
12 місяців. 13 липня буде 2 роки.
Великий лошак, великий, довгий.
Трохи прохудов, а то лошу та й
Та Микола проходив, бо лошук молодий, а трошки взяли до роботи. Але дуже красивий лошак. Микола фанат гнідих коней, я так розумію.
чорні гніді.
Чорні гніді. Колись якісь були в нас такі справи, що я мав, так попало, що ті коні, що були у мене, були колись у Миколи, потім попали до мене, потім Орлик попав до Миколи, ну і так то є, між фірманами так є. Кожен старається щось мати гарне і добре. Тим більше, як працює з кіньми, то <clears throat> отакі справи. Так що, друзі, ви нічого не продаєте.
Ні.
Коні не продаються. Бачите, який лошак. Є! Де на рівно? Є!
Я бере, він не в то, бей собі, то він
О! От. Лошак рік і 10 місяців.
11.
Рік і 11 місяців, от дивіться, який лошак проти мене. Лошак великий, тут видно, що тут є закладена порода. Гарна, груба кістка, мечка в міру.
А таке для нашої місцевості.
Так, такі під роботу для нашої місцевості дійсно. Ну, тут що, найка хто що хоче. Би вам коні були здорові, би ви ними всі тішили, і би вони вам приносили, як кажуть, радість не в один день.
Тихоньки таке як Бог.
А я дякую всім за увагу. Нагадую, село Перегінськ, відвідали Орлика, покрили самураєм 4 кобили і відправляємося додому. Всім дякую за увагу, всі будьте здорові, всім всього найкращого.